Попри ордер на арешт президента Росії Путіна, виданий Міжнародним кримінальним судом, в Угорщині не стануть арештовувати російського лідера, якщо він приїде в країну. Про це заявив глава адміністрації прем'єр-міністра Угорщини Гергей Гуйяш. За його словами, відповідно до угорської правової системи, у Будапешта немає законних підстав арештовувати російського президента, хоча Угорщина підписала і ратифікувала Римський статут. На запитання, чи Путіна заарештують, якщо він приїде до Угорщини, Гуйяш заявив на брифінгу, що Римський статут не був вбудований в угорську правову систему. Гуйяш також додав, що угорський уряд не сформував позицію щодо ордеру на арешт Путіна, але висловив свою думку на цю тему. Ці рішення не є найбільш вдалими, оскільки вони ведуть до подальшої ескалації, а не до миру. Це моя особиста суб'єктивна думка, додав Гуйяш.